Це ти, донечко?
Це я.
Невже тебе пустила та, що в скалі сидить?
Ні. Ти визволив мене своїм злочином.
Ту помсту ти злочином називаєш? Ту справедливу помсту, що завдав я зрадливому коханцеві твоєму? Хіба ж то не по правді дізнав він несвітського самотнього очаю, блукаючи в подобі вовчі лісом? А вже ж! Тепер він вовкулака дикий, хай скавучить, голосить, виє, хай прагне крові людської, не вгасить своєї муки злої.
Не радій, бо я його порятувала. В серці знайшла я те слово чарівне, що й озверілих в люди повертає.
Де ж він тепер? Чому він не з тобою? Чи то його невдячність невмируща так, як твоє кохання?
О, дідусю, якби ти бачив, він в подобі людській упав мені до ніг, мов, мов ясень втятий. Я ще до мови не пройшла, як він схопився на рівні ноги і, і від мене тремтячими руками заслонився і кинувся, не мовлячи ні слова, в байрак терновий. Там і зник з очей.
І що тепер ти думаєш робити?
Не знаю. Я тепер як тінь блукаю край сієї хати. Я не маю сил покинути її. Я знаю, він вернеться сюди.
О, Господи, дитино бідна! Чому ти йшла від нас у край понурий? Чи нема тобі спочинку в ріднім гаї? Он жде тебе твоя верба. Вона давно вже ложе постелила. І журиться, що ти десь забарилась. Іди, спочинь.
Не можу я, дідусь.